Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс» спецпроєкту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Моє ім'я Мирослав, а зі мною сьогодні Оксана Алексенко, головний державний інспектор відділу гірничого нагляду. 28 березня 2023 року набрав чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення законодавства у сфері користування надрами. Це означає, що саме від цієї дати видобувна галузь розпочала працювати за новими правилами. Чимало різних думок про даний документ звучить у ЗМІ, як позитивних, так і негативних. Які насправді наслідки принесе прийнятий закон для держави, громади та українського бізнесу?
Насамперед, видобувна галузь в Україні, яка є стратегічно важливою для обороноздатності та енергетичної незалежності держави, вже давно очікувала на модернізацію і адаптацію до європейського законодавства. Низку рішень, які було покладено в основу цього закону, було прийнято в рамках роботи міжвідомчої робочої групи з питань прискореного перегляду інструментів державного регулювання господарської діяльності. Прийнятий закон вніс суттєві зміни в Кодекс України про надра, Земельний кодекс України, Гірничий закон України, Закон України про нафту і газ та інших важливих нормативно-правових актів. Документом, зокрема, передбачено скорочення строків отримання спеціальних дозволів на користування надрами, урегулювання дії спецдозволів упродовж дії воєнного стану, діджиталізацію дозвільних процедур і інформації у сфері користування надрами. В той же час закон скасував необхідність отримувати погодження надання надр у користування в обласних, Київській і Севастопольській міських радах, в сільських, селищних, міських, районних радах та радах об'єднаних територіальних громад. Необхідність отримання погодження Міндовкілля з надання надр у користування без аукціону, необхідність погодження надання надр у користування для видобування підземних вод, крім мінеральних, і розробки родовищ торфу з Держпраці та Держспоживслужбою, необхідність погодження проекту розробки родовищ корисних копалин та переробки мінеральної сировини з Держгеонадра, необхідність погодження з Держгеонадра плану розробки родовищ корисних копалин та переробки мінеральної сировини, необхідність отримання акта про надання гірничого відводу з метою розробки корисних копалин місцевого значення, необхідність погодження питання про надання земельної ділянки під час проєктування гірничодобувних об'єктів, необхідність отримання щорічного погодження плану розвитку гірничих робіт підприємства з Держпраці. Відтепер перед надрокористувачами поставлено обов'язок інформувати Держпраці про плани розвитку гірничих робіт. Положення щодо порядку інформування та підтвердження вже розробляються фахівцями Держпраці.
Зокрема, очікується, що інформування буде здійснюватися у письмовому або електронному вигляді на вибір підприємства. У разі коригування планів розвитку гірничих робіт таке інформування буде обов'язковим та матиме декларативний характер, як це передбачено законом.
Розглянемо, що і для кого змінилося згідно з новим законом. Що зміниться для бізнесу.
Незважаючи на те, що Україна вже давно просунулась у сфері діджиталізації і є прикладом для наслідування світовими країнами в цьому напрямку, щоденна паперова робота, в якій змушені працювати надрокористувачі, вже давно потребувала комплексного переходу також в електронний формат. Мова йде про електронну форму подачі документів, електронну форму звітності тощо. З прийняттям закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення законодавства у сфері користування надрами, держава підтверджує бажання діджиталізувати й сферу надрокористування. Виглядає так, що адміністрування дозвільних процедур у сфері надрокористування поступово переходить в електронну сферу. Однак залишається відкритим питання захисту та можливості несанкціонованої зміни даних, які зберігатимуться в електронному кабінеті. Зокрема, зараз скористатися всіма можливостями геологічного порталу не буде можливості, адже більшість інформації про надра приховані з міркувань безпеки в зв'язку з воєнним станом. Важливо відзначити, що із набранням чинності закону для бізнесу з'являється можливість затверджувати запаси за міжнародними стандартами, адже запрацює державна експертиза та оцінка ресурсів та запасів корисних копалин відповідно до міжнародних норм. Крім того, з'явиться реформа малого надрокористування, яка дозволить власникам земельних ділянок, які хотіли на своїх ділянках вивчати надра чи розпочати видобувну діяльність, матимуть таку можливість без аукціону. Це стане можливим за умови, якщо вони володіють не більше ніж 25 гектарами землі. Така практика існує в Європі вже досить давно. Окрім того, згідно з новим законом, власник спецдозволу може повністю або частково відчужувати права на користування надрами іншій юридичній чи фізичній особі. Однак залишається ряд невизначених питань, які на практиці можуть створювати проблеми. Зокрема, форма договору, момент переходу права власності на дозвіл, момент переходу прав та обов'язків надрокористувача, оцінка дозволу, оцінка впливу на довкілля, перехід прав на проєктні документи, перехід права оренди на земельні ділянки державної та комунальної власності та інші. Більшість ухвалених змін позитивно вплинуть на роботу надрокористувачів Відтепер підприємцям більше не потрібно оформлювати десятки документів та отримувати обтяжливі погодження для того, щоб отримати спеціальний дозвіл на користування надрами. Цей процес максимально спрощено, що дозволить галузі працювати та забезпечувати потреби країни власним видобутком корисних копалин.
Що зміниться для держави?
З метою захисту державних інтересів в Кодексі України про надра встановлено перелік осіб, яким заборонено в Україні бути надрокористувачами. Це особи, що мають зв'язок з державою-агресором або підпадають під дію закону України про санкції. Це важливий крок, який мав бути вже давно реалізований.
Що зміниться для громадян?
З важливих нововведень, які стосуються громадян України, це право на отримання частини доходу державного бюджету від рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин. Така практика є у світі, але очевидно, що зараз в Україні заклали лише принципи та основи для її реалізації. Для цієї норми потрібен окремий закон про економічний паспорт, і все залежить від того, як він буде прописаний та які категорії громадян будуть входити до переліку, що претендуватимуть на дохід. Крім того, для громадян відкриється доступ до всієї геологічної інформації, що є у державній власності, крім випадків, встановлених законами України про державну таємницю та про санкції, через її цифровізацію. Тут також варто дочекатися закінчення війни та скасування воєнного стану. Хочу сказати, що реформа надрокористування на цьому не завершилася. Приведення всіх нормативно-правових актів у відповідність стане завершенням галузевої реформи. Нові правила стануть прогресивними, привабливими та передбачуваними для інвестора. Це посприяє злагодженій роботі всіх учасників ринку, забезпечить рівні правила гри та привабливі умови ведення бізнесу. Тому важливою частиною діяльності Держпраці є регуляторний напрям, у рамках якого ведеться розробка змін до законодавства України в частині надрокористування на заміну застарілому регулюванню. Наразі вже прийняті правила безпеки в нафтогазовидобувній промисловості, які затверджені наказом Мінекономіки України 27 квітня 2023 року та набрали чинності 5 липня 2023 року. А відповідно до плану регуляторної діяльності Держпраці на 2023 рік державною установою Національний науково-дослідний інститут промислової безпеки та охорони праці розроблений проект нової редакції правил безпеки на підприємствах торфяної промисловості, який на даний час проходить обговорення.
Тож саме у такому напрямку видобувна галузь і рухатиметься найближчими роками. Та чи виправдають очікування бізнесу зміни, які, на думку влади, є позитивними, прогресивними і новаторськими? Ми дякуємо кожному, хто з нами, хто нас слухає. Почуємось у наступних випусках подкасту «ПрацяПлюс».